Дівчата, ви побережіть своїх свиней, тому що фіалки, наскільки я знаю, отруйна рослина, і маргаритки теж, так сильно їх роздавати поросятам не стоїть. Подумайте про це. Ви просто мало працюєте, вибачайте, але просто мало рекламуєте свої товари. Рекламуйте, і буде вам щастя. Будуть ваші продажі, ви будете продавати всі рослини, які у вас є на грядці. Просто потрібно рекламувати їх. Не тільки писати пости в коментарях, там, що продаю таку рослину, таку, таку, а робити відео. Да, люди йдуть на людей. Ви знаєте, це правда. Ви думаєте, легко так вискакувати в усіх в телефонах і що там сонечко вискакує там і там, де, де, де десь біжу. Ось дивіться, наприклад, фіалочку принесла на пошту. Да, да, а що ви зробите? Людям, люди люблять рослини і люди купують. Наприклад, я роздаю даром тих, хто до мене приходять на грядку. Да, я щедро даю рослини і так далі. Но е, в мене є умова така, наприклад, якщо я даю якусь квітку даром через інтернет, то при умові покупки якоїсь моєї рослини, тобто, щоб моя праця була оплачена. І це правильно, тому що просто так роздаватися не стоїть, тому що всесвіт все бачить. І треба, щоб ваша праця оплачувалася. І тоді буде все прекрасно. Повірте, і я маю на увазі оплата, вона не повинна бути сумасшедше висока. Вона повинна бути е, помірною, вона повинна бути підйомною для людини. Якщо людина, наприклад, у мене брали квіти, і людина каже, а в тебе є клематіс? Безкоштовно я роздавала. Я кажу, да, є. А вона каже, давай я тобі куплю клематіс. Кажу, давай, <laughs> вообще прекрасно. Він мені тут, тут був на грядці ні туди, ні сюди, тому що тінь і так далі. Вот, людина мене купила клематіс за сто п'ятдесят гривень, і я їй такий пакован напакувала рослин безкоштовно, що охо-хо, вона довольна, я довольна, всі щасливі. Успіху, всім натхнення і всього найкращого.